Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні триста чотирнадцяте заняття, тема якого аксіоми теорії ймовірностей. Отже, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, аксіоми теорії ймовірностей. Взагалі, що називають теорією ймовірностей? Ось припустимо, в нас є монетка. Монетка складається з двох сторін. Тобто на одній стороні орел, на другій решка. Ми підкидаємо монету, потім ми її ловимо, і відповідно ми дивимося, що в нас тут є. Або орел, або решка. Варіанти усього два. Тобто, коли ми підкидаємо нашу монету, в нас може випасти щось одне з двох. Тобто, відповідно, ймовірність того, що в нас випаде орел, це одна друга. Тобто два – це усі можливі варіанти, один – це саме наш орел. І, відповідно, така сама м- ймовірність, що випаде решка, також одна друга. Тобто, я сподіваюся, це не так вже й складно. Але давайте поговоримо про термінологію. Трішечки теорії, потім практика. Що називають простором елементарних наслідків? Простір елементарних наслідків – це усі можливі наші наслідки. Тобто, ось якщо ми кажемо орел та решка, тобто це усі наші елементарні наслідки, і це, відповідно, є простором елементарних наслідків. Дуже просто. Отже, результат або елементарний наслідок. Якщо в нас випадає орел або решка, то оці обидва результати є елементарними наслідками. Тобто це, грубо кажучи, те, що в нас є по факту, що в нас випало. Випадкова подія або ж подія. Ну ось припустимо. В нас може випасти або орел, або решка. Тобто ці обидві події є випадковими. Або ж, наприклад, якщо ми з вами подивимось на неділю, ну на усю неділю, тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота або неділя, то відповідно серед оцих семи днів ми можемо вибрати один. Ось, припустимо, ми беремо дні понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ми пишемо ці дні на аркуші паперу і кидаємо до коробочки. І потім ми з цієї коробочки витягуємо один з днів. І в нас може випасти лише один з цих семи днів, якщо ми витягуємо один раз. Тобто ось це є випадковою подією. Тепер ймовірність випадкової події. Ну, ось відповідно, ймовірність випадкової події – це і є те, що ми тут обчислювали. Можна навіть таке обчислити з днями. Ось припустимо, вам запитали, яка ймовірність того, що якщо ви будете доставати з цієї коробочки дні, у вас випаде понеділок та середа. Або ж, наприклад, просто понеділок. Да? Тобто ваші ймовірні події. Вам треба витягнути або понеділок, або середу.
Тобто у вас два можливих варіанти. Усього варіантів сім. Тобто ймовірність, відповідно, дві сьомих. Тому що наші бажані результати два, а усі результати сім. І, відповідно, що називають несумісною подією. Несумісна подія, скажімо, якщо в нас зараз е, січень місяць, ну припустимо, да? Січень місяць, то, скажімо так, якщо в нас сьогодні п'яте січня, то яка ймовірність того, що завтра в нас буде шосте лютого? Тобто такого бути не може. Ці події несумісні. Тому що якщо сьогодні п'яте січня, то відповідно завтра має бути шосте січня, а не шосте лютого. Тобто якщо в нас стає запитання таким чином, то ці події є несумісні. Йдемо далі. Зараз ми з вами на прикладах розбираємо ще можливі випадки теорії ймовірностей. Отже, в нас є дві множини. Множина А та множина Б. Множині А належать елементи, такі як один, два, п'ять, вісім, тринадцять та двадцять. Множині Б належать такі елементи, як один, три, шість, дев'ять та двадцять. Можливі наступні випадки, як об'єднання множин, перетин множин, різниця множин та доповнення множин. Це як основні такі операції, що ми можемо зробити над цими множинами. І зараз, як вони робляться, я вам покажу. Спочатку поговоримо про об'єднання множин. Записується це так. А в об'єднанні з Б. Тобто ми отримуємо наступне. Ми складаємо до цих двох множин елементи, які належать і множині А, і множині Б. Тобто вони об'єднуються. один, один, два, три, п'ять, шість, вісім, дев'ять, тринадцять і двадцять. Ось що є їх об'єднанням. Тобто ми узяли усі елементи і дивіться, два рази одний і той самий елемент писати не треба. Якщо тут є один і тут є один, то ми раз написали один і все. Тобто це один той самий елемент. Як це намалювати за допомогою діаграми? Дивіться, малюємо коло, множина А, і малюємо коло множина Б. І замальовуємо повністю увесь їхній простір. Тобто їх об'єднали. Тобто це є принцип об'єднання. Як він записується, я показав. Як малюється, показав також. Зараз поговоримо з вами про операцію перетину. Що називають операцією перетину? Якщо ми кажемо про те, коли в нас перетинаються дві множини, то вони мають, відповідь їхня має бути там, де в них є спільні елементи. Отже, дивіться, записується це так. Множина А перетинається з множиною Б у наступних елементах. Тут треба знайти їхні спільні елементи. Один є, один є, записуємо. Тут два, тут нема двох, тут три, також п'ять, шість, нема спільних, вісім, дев'ять, тринадцять і ось ще одних один спільний, це двадцять. Тобто перетином цих двох множин є числа один та двадцять. Намалювати це можна так.
Множина А, множина Б. І ось там, де є в них спільна частина, це є їхнім перетином. Тепер поговоримо про <coughs> різницю множин. Що називають різницею множин? Різниця множин – це тоді, коли ми від однієї множини віднімаємо іншу, і в нас у відповідь будуть лише ті елементи, які належать множині, наприклад, А, а не множині Б. Ось якщо ми віднімаємо від множини А множину Б, то ми сюди записуємо лише ті елементи, що належать множині А, але не належать множині Б. Ось дивіться, один і один віднімається. Тут є двійка, тут нема, записуємо. Тут є п'ятірка, тут нема, записуємо. Тут вісім, тут нема восьми, записуємо. Тут тринадцять, тут нема, записуємо. Тут двадцять і тут двадцять, вони знищуються. Тобто оце їхня різниця. Записується так. Малюємо круги. Як на кругах це позначити? Ось наша множина А, ось Б. Тобто ми від множини А відняли множину Б, тобто ми відняли те, що з собою являє множина Б, і також їхню спільну частину. Тепер поговоримо про доповнення. З доповненням тут усе цікавіше. Тобто дивіться, якщо в нас є доповнення, припустимо, ми маємо певну множину. Множина, скажімо, дійсних чисел. У цю множину дійсних чисел входить, припустимо, множина ірраціональних чисел. То якщо ми кажемо про доповнення, то ось дивіться, ось в нас є. Ось в нас є множина. Множина дійсних чисел. Тобто дійсні числа – це усі числа, що є у природі. І є множина ірраціональних чисел. Тобто ця множина ірраціональних чисел належить множині дійсних чисел, вона входить до неї. І утворюється таке, що множина оця дійсних чисел, тобто доповнення ірраціональних чисел, тобто усе, що не належить множині ірраціональних чисел, але належить множині дійсних чисел, є доповненням множини ірраціональних чисел. Тобто ось такий принцип роботи з теорією ймовірності. Тобто це такі елементарні приклади, але вони дуже важливі. Вже на основі них починається дискретна математика. Тобто якщо ви у майбутньому плануєте вивчати дискретну математику, то вам це знадобиться. Дискретна математика, вона вже розпочинається вивчатися десь на першому курсі університету і так далі. Тобто, якщо ви бажаєте вивчати математику більш глибоко. Але це ті основи, які вам необхідно знати. Ну, таким чином, я сподіваюся, тему я вам пояснив. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу.